Казка «Сашко». Жив-був маленький хлопчик на ім'я Сашко. Він любив грати в казкові ігри та мріяв про те, щоб стати справжнім чаклуном. Одного разу він знайшов в гаю магічну скриню, з якої вилетіли три синіх сови. Сови розповіли Сашкові, що скриня належить злому чаклуну Сильвестру, який ув'язнив їх та забрав у них магічні зілля, що дає могутність. Сашко вирішив допомогти совам та знайти Сильвестра. Він розпочав свою подорож і зустрів багато ворогів на своєму шляху. Спочатку він потрапив у хитру пастку, яку створила скажена лисиця. Сашко заспівав колискову для лисиці, і вона заснула, дозволяючи хлопчику втекти. Потім Сашко зустрів злого вовка, який хотів з'їсти хлопчика. Сашко відволік вовка піснею та втік. Пізніше Сашко зустрів хитру змію, яка замоталась навколо нього. Але Сашко розгадав головоломку та втік. У кінці Сашко знайшов замок Сильвестра та побачив, як чаклун використовував магічне зілля, щоб зловити сильних духів та збільшити свою владу. Сашко допоміг совам втекти та позбавив Сильвестра магічних зіль. Сильвестр перетворився на мишу і зник у тіні. Сашко з допомогою магічного зілля став справжнім чаклуном та повернувся додому. Він поділився своїми пригодами зі своїми друзями та зрозумів, що насправді магія вже живе в ньому.